Приходить чоловік додому, а жінка йому каже: "Візьми кота, вивези з дому, бо вже набрид". Чоловік взяв кота, вивіз за село. Коли повертається, а кіт знову в хаті сидить. Тоді взяв та й вивіз за 10 кілометрів від хати, повертається, а кіт знову в хаті сидить. На третій раз взяв кота в мішок та й повіз горами, полями, лісами, викинув кота. Через деякий час дзвонить до жінки. "Алло, Галю, кіт вже вдома?" "Так. Дай йому трубку, я заблукав". Кореспондент запитує директора божевільні, який тест є критерієм для виписки. Ми наливаємо повну ванну води, кладемо поряд чайну ложечку і великий кухоль і пропонуємо звільнити ванну від води. Кореспондент усміхається і каже: "Ну, будь-яка нормальна людина візьме кухоль". "Ні, каже директор, нормальна людина витягне пробку". Коли в організм потрапляє занадто багато роботи, він починає виробляти антиробот. Якщо точніше, антиробот виробляє лінива залоза, яка грає важливу роль в зміцненні похренітета і виробленні лейкоцитів. Пішли дві жінки на іподром. Стали думати, на якого коня поставити. Одна і питає: "У тебе який номер лівчика?" "Ну, третій". "А у мене четвертий". 3 плюс 4 – 7. Поставили на коня номер 7. Він і переміг. Прийшли додому, похвалилися чоловікам, а ті на завтра теж на скачки пішли. Ти скільки разів за ніч свою дружину задовольняєш? 5. А я 6. Поставили на коня номер 11, а переміг кінь номер 2. Мораль. Не треба ляля.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.